Зараз ми заправляємо горілку газом. Ось є така горілка Honest. Це Іра придбала для користування, для пайки своїх ювелірних виробів і газ, який вже є в магазині, ми купляємо. Ось заправили горілку, є полум'я. Наплив, тут можна регулювати м'якість полум'я. Так, і зараз нам потрібно це підігріти локально оцей момент. Тобто у нас виходить, це місце пайки складається з двох елементів. Це вушка і звена цепочки. І нам потрібно, щоб вони двоє досягли одинакової температури. Тому що щоб припой не йшов в саме гаряче місце. То, ну, припой завжди йде в місце, де гарячіше. Тому треба, щоб спаяло дві частинки, треба, щоб два місця були однакової температури. Ось, і ми зараз просто пробуємо. Так, я не дуже добре заправив горілку, точніше газ швидко закінчився, але ми провіряємо. Ну тут Іра добре спаяла, тут я бачу, що припой скрізь затік. Зараз ми будемо ще доправляти і допаювати.